Підтримаєте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із завідувачкою сектору впровадження цифрових технологій Рівненського обласного краєзнавчого музею пані Ольга Морозова вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Ольго.
Вітаємо.
Вітаємо.
Пані Ольго, знаємо, що в Рівному, зокрема у вашому музеї, відкрилася унікальна для України виставка рукописних церковних партитур Великої Волині. Отож, хочемо більше дізнатися про цю виставку, загалом про те, яким чином і де збиралися ці партитури, скільки вона триватиме і яким чином можна її відвідати.
Е, ну, ця історія розпочалася десь близько, напевно, е, місяців трьох тому, влітку, е, коли до нас з оцифруванням звернувся пан Олександр Тарасенко, який на сьогоднішній день очолює спілку, Національну спілку хорових колективів, і він попросив оцифрувати колекцію нотних партитур, які в нього були. Збирав рукописних партитур. Це важливо, тому що зараз в основному друкують їх, а він зібрав ті партитури, які були переписані ще вручну. Найстаріша партитура тут тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Це партитури, які збиралися в Рівненській, Волинській, Тернопільській областях. По закинутим церквам, де вони не використовувалися. Хтось, знаючи вже, що пан Олександр збирає такі раритетні рукописи, віддавав йому самі. Щось залишилося або переходило до нього від ем, священників, керів... регентів церковних, які розуміли, що ну, вже на сьогоднішній день користуватися рукописними партитурами майже ніхто не буде. І ось він зібрав дуже таку велику колекцію, яка, напевно, нараховує ну, десь до тисячі ем, примірників, тому що ем, ну, ми рахували по цифрованим сторінкам, то там близько десяти тисяч е, кадрів було зроблено, е, файлів окремих. Е, і ось е, тоді народилася ідея про створення виставки. Виставка, на жаль, буде не дуже тривалою, вона буде до двадцятого листопада цього року діяти. Однак вона зацікавить досить широке коло глядачів, тому що доповнили ми цю виставку фотографіями, які були В колекції Рівненського краєзнавчого музею і в приватних колекціях. І ми, ну, виявили фактично те, що е, в, на початку ХХ століття в церквах був дуже е, великий і дуже такий потужний репертуар е, церковної пісні. Вони співали хори ну, Веделя, співали Леонтовича, Моцарта. Тобто те, що на сьогоднішній день співається з великої сцени, те, що звучить, ну, на світовому рівні, співали там в невеликих церквах, в Дубно, співали в Здовбиці, співали в, на Здолбунівщині, в Дермані. Так? Тому, ну, дуже сьогодні важко навіть уявити, наскільки була розвинута традиція церковного співу. Дуже цікаво, що в двадцятих-тридцятих роках церковні хори були, перегукували, були, діяли спільно з хорами просвіти. Тобто він був одночасно і просвітянський хор, і церковний хор. Так? Тобто вони співали як там, напевно, в церкві, в літургію співали, так і співали на різноманітних українських концертах, які організовувалися просвітою. На жаль, на сьогоднішній день спеціалісти зазначають, що все це важко повернути. Що якщо, скажімо, для міст ще можливо відновити якийсь рівень, хоча б середній рівень церковного хору, то для сіл це вкрай важко. Ну, навіть важко, навіть якщо дуже бажати, мати велике бажання, то це, ну, навіть технічно зробити, фізично сьогодні майже неможливо, тому що кількість населення в селах постійно зменшується, і ми знаємо, що воно там старіє. Ось, і, напевно, хіба що хтось з концертом буде приїжджати просто, щоб послухати цю церковну музику. Тому що коли на відкритті виставки співав хор Воскресіння, то це було дуже потужно і дуже щемливо було все це слухати.
Пані Ольга, одразу цікаво дізнатися, то, чи, зокрема, в цих партитурах була, який ізвод був представлений церковнослов'янської мови, чи це новомосковський, чи київський, чи, і чи зараз десь є можливість почути те, як наші предки співали сто років і більше?
Дивіться, партитури були різними мовами і в різних обробках. Були і російські обробки, відповідно, це початок двадцятого століття, ось як ця стара партитура тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, є тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Були, але виконували, цікаво, що виконували і твори поряд російських композиторів, так, але і українських, Веделя, Бортнянського, Лисенка, все це в одній партитурі.
Угу.
Цікаво, що в двадцятих-тридцятих роках з'являються українські партитури. Дуже великий вплив на них мала Кременецька хорова школа, училище, яке там діяло, і, напевно, регенти були вихідцями з Кременецької цієї школи. Крім того, цікаво, що є навіть нотні партитури колядок, відповідно, вони українською мовою, так, які теж виконувалися під час літургії, або ось ми говорили про поєднання просвітянського і церковного хору, так, і от якраз партитура колядки нам і говорить про те, що це поєднувалося. Тому дуже різноманітний розкид, скажімо так, і мови, і церковнослов'янської давньої теж є небагато зразків. Ось російська, українська, отаким чином, скажімо, те, що збереглося, так. Напевно, тут ми відразу бачимо ну, вплив ем, тієї держави, до складу якої ми входили, і тут ми якби, ну, не відкинемо цього, тому що ми розуміємо, що вплив е, держави на церкву був дуже сильний, і церква була, ну, дуже йому підпорядкована. Але ми бачимо з тим разом і прояви української, е, вже української церкви в двадцятих-тридцятих роках.
Пані Ольго, то чи є зараз можливість почути саме спів завдяки цим партитурам, де і як?
Так, так, ось Рівненський хор Воскресіння під керівництвом Олександра Одинця, який теж був одним з ініціаторів цієї виставки, вони відновлюють якраз спів по цих партитурах, співають по них, і для цього, власне, ми їх і відцифрували, щоб вони могли ними користуватися, тому що, ну, ми бачимо, що папір сам дуже крихкий, і вже партитурам по сто років не можна навіть в руках, деякі вже просто розсипаються. Тому для того, щоб ними користуватися, вони були оцифровані. Крім того, вони хочуть також створити сайт, на якому ці партитури будуть доступні. Ну, коли це станеться, вже важко зараз сказати, так, наскільки швидко це все відбудеться, але попередньо ось така робота була е, зроблена. Е, ще цікаво, що в ході цифрування ми бачили, е, наскільки людям в сорокових роках, тут є, зокрема, партитура сорок шостого року, е, де люди, ну, не мали оцих нотних зошитів, так, нотних лінійок, і від руки самі ці нотні стани малювали, при тому малювали на тому, що могли дістати. Там якісь навіть е, листівки різноманітні, е, агітаційні якісь такі заклики, і все це збирали, використовували, робили партитуру, підшивали, все це. Так що для музейного такого вжитку воно вже має і подвійне е, значення, як сама партитура, так і на чому вона була зроблена. Е, і е, дуже е, такий каліграфічний е, ну, рукопис, ноти виписані одна в одну, е, дуже гарно зроблені якісь закінчення тієї партитури, намальовані там ангелики, там якісь гілочки намальовані, так? Тобто видно, що людина, ну, не просто переписала, тому що це була потреба, там треба було з нею співати, але що вона до нього підійшла дуже так духовно, дуже, ну, натхненно, так? Це було така якась віддушина, над якою вона працювала із задоволенням.
Пані Ольго, чи можете ви нам в прямому етері експромтом продемонструвати деякі фрагменти із цієї виставки?
Так, зараз ми з вами спробуємо, якраз ми знаходимося в залі, і е, спробуємо е, переглянути от е, за моєю спиною, це якраз е, такі найстаріші партитури, ну, от бачите, трошки погано видно, але це найстаріші е, партитури, е, які е, збереглися і дійшли до нашого часу. Ну і ще цікаво, що хочу вам е, показати, це партитури з славного е, Дорогобужа. Чому, ну, для нас славного? Тому що ми маємо е, тут, е, так, якщо пробую вам продемонструвати, ось тут написано Дорогобуж, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Для нас ще цей Дорогобуж славний тим, що там проводилися археологічні розкопки, це одне з найстаріших літописних місць Рівненщини. Ну і з церкви з Дорогобужа походить відома наша ікона Дорогобузької Богородиці, яка датується серединою тринадцятого століття і зберігається в нашому краєзнавчому музеї. Так що тут навіть такі перегуки є від старих партитур, від нотних партитур до якихось таких предметів. Щодо самих фотографій церковних хорів, от за моєю спиною це церковний хор із Мнишина. Ось ми бачимо, теж дуже цікаво, люди в строях таких українських, одягнутих народних, так, ось видно, що так на, на свято вбиралися. Причому, що цікаво, що багато ось таких фото є, так, десь відомі люди, десь ми там не знаємо, хто це, щось із приватних колекцій, ну, але в, в основному це із ось такі церко-, цікаві курси в Клевані теж були, збиралися, так. От. Ну, теж в Моквині бачимо якесь, напевно, церковне свято, тому що тут ще на фотографії ми бачимо і портрет Шевченка, так, який теж досить... І діти тут зібралися, тобто тут такий от великий хор, напевно, він не лише церковний, але і просвітянський хор. Це тисяча дев'ятсот тридцять другий, тридцять третій роки ось цих хорів. Тут потрібно відзначити і працівників ще й нашого краєзнавчого музею, зокрема і Галину Данильчук, і Аллу Українець, які протягом досить довгого часу роботи в музеї збирали е, фотографії старожилів, спомини старожилів. І багато в кого е, є спогади про те, що якщо, скажімо, їхня рідня співала в церковному хорі, то, відповідно, це вже була така інтелігентна людина вищої якоїсь там освіти, не в плані тому, що вона закінчила вищий навчальний заклад, а дійсно, що такої самоосвіти, так, яка якраз покладалася і долучалася до такої української культури, так, і до її, до того, щоб ця українська культура не зникла в ході якихось постійних, скажімо так, політичних дискусій, політичних таких ситуацій, які були в нас в Україні от наприкінці, на початку двадцятого століття, буремного такого бачимо. І теж ми знову такі саме проходимо випробування і на сьогодні.
Пані Ольго, і цікаво, чи після завершення цієї виставки, що буде з цією колекцією, чи вона повернеться в ту приватну колекцію, чи вона буде зберігатися у фондах вашого музею?
Вона повернеться в приватну колекцію до Олександра Тарасенка і до тих людей, хто були власниками, тому що тут не лише те, що належало саме Олександру Тарасенку, але це і збірка з Дубно, з церкви Іллінської, з Острога, з Богоявленського собору, із деяких менших церков Рівненщини. Вона повер... Вона, ця збірка вся повернеться до своїх власників, але разом з тим вона є оцифрована, тобто вона вже десь захищена від повного зникнення. Ну і в подальшому, я так собі розумію, що вони теж хочуть створити якийсь музей, де можна було, де будуть представлені ці партитури, зокрема в Рівному, в семінарії, там якраз в ці ноти в бібліотеці зберігаються, так? Тобто вони фактично мають ось таке зберігання і доступні для тих регентів, які там хочуть з цим працювати. Я думаю, що, ну, оскільки є такі ентузіасти, які це все зберігають, то в подальшому буде якась установа або заклад, куди вони будуть передані. Тому що, ну, при всій такій своїй м, музейності вони якби, ну, не є зовсім такими музейними експонатами. В нас вони не будуть так використовуватися, як, наприклад, скажімо, в якійсь музичній бібліотеці або якійсь музичній установі. Швидше вони би мали належати саме їм.
Мгм.
Пані Ольго, і
Хоча, якщо вони будуть передані в наш краєзнавчий музей, то, відповідно, від такого дару ніхто відмовлятися не буде і будуть, будемо зберігати і демонструвати, відповідно.
зрозуміло. Пані Ольго, і підсумовуючи нашу розмову, цікаво, протягом якого часу триватиме ця виставка, і чи не обговорювали ви можливість, бодай, приїхати до Луцька і продемонструвати в нас?
Ну, але поки мова про це не йде. Виставка у нас тут буде до двадцятого листопада. Поки перемовин з Луцьком у нас не, ну, не було, але якщо Луцьк виявить музей зацікавлення, то, в принципі, я думаю, що не буде відмов, тому що зацікавлені в тому, щоб, ну, відбулося найбільше розповсюдження інформації про такі рукописні, такі рукописні збірки, які ще є в, і в церквах, і в якихось приватних колекціях, для того, щоб вони не зникли, тому що це теж те, що, ну, говорить про свій час, так? І це десь ставить питання про збереження, про колекціонування, про те, щоб звернути увагу саме на ось цю проблему, можливо, поєднати її в дослідженні ще з чимось. Крім того, на відкриття виставки до нас приїздив з Острога, дослід... з Луцька, перепрошую, з Луцька дослідник, який займається архієрейськими хорами. Тому я думаю, що Така можливість про домовленість, можливо, може трапитися. Ми не виключаємо.
Вже щиро дякуємо вам, дякуємо вам, пані Ольго, за цю інформацію, за цю виставку. Отож, нагадаю про унікальну виставку для всієї України, яку ще є можливість побачити у Рівненському обласному краєзнавчому музеї, де представлені рукописні церковні партитури із Великої Волині, розповіла нам завідувачка сектору впровадження цифрових технологій Рівненського обласного краєзнавчого музею Ольга Морозова. Дякуємо вам, пані Ольго, на все добре, тримаємося.
Побачення.